Якраз зараз будемо тренуватися, вчитися їздити ось side by side. Трошечки просрав передачу, бо дивився цей радар налаштувати. До побачення. Якось і не хотілося, щоб він там попереду їхав. Я думаю, не варто говорити, що Citroën попереду дуже завадив мені, це і так було видно. Ого. Дерзко. Але ми тебе зараз жахнем на прямій. Твій повний привід сосна лапа, якщо я добре вийду. Сорян. Я тебе пущу, коли буде можливість. Бо так діло не робиться. Я знаю, що ти мене не чув, але я тебе і так мав пускати. А тебе ні. Непогана в нього швидкість. Оце було гарно. Красунчик, чувак просто тупо втримався. Опа. Його ніхто не чіпав. О, тут я сподіваюся на чисто нашу з тобою боротьбу.
Блін, ну тут не гальмуй тільки так рано, я тебе прошу. А в нього непогана максималка, я вам скажу. Да, все окей, братан, все окей. Я не знаю, як тобі мигнути, я не знаю, яка це кнопка. Щось вони випадають, як Роман каже, як яєчка з шортиків. Ну тут я можу його і сліпстрімчиком взяти. Але я думаю, що нам треба наздоганяти перші місця, того ми бамдрафтимо його. Ну, цей штраф нам прям взагалі не в сраку. Мені здається, що в нього теж, але Ай, чувак поплив. Головне, щоб я зараз не поплив через цей штраф. Раз. Що там раз? Л. Ну, поки не наздоганяє. Як там боротьба? Nice. Все, я на них не дивлюся. Я про них трошечки забуваю. Евенджер, да ти мочиш, я тобі скажу. Це сильна заявка. Ну то все, це вже має бути точно Б-рейтинг. То з якого ти стартуєш? Є, ну топ-2. Теж непогано. Шкода цього німця. Я йому бамдрафтив його, а він, походу, трошки не розрахував, що він буде швидше їхати. Ще бонус поінти, стартував п'ятий, на четвертому місці був Русак. Я його в першому повороті відправив. <laughs> Клас. Ну це, слухай, це дуже шикарні новини. Правильно? Пішов він кибині фені. Ой, слухай, але ж сьогодні йде, але ж сьогодні йде.